Так, друзі, наша задача мінімум купити хоча б один X5 на сьогодні, а може в ідеалі навіть купити і два.
Sale pending.
Бачите, у нас два ось таких красунчика. Зараз тут торгуються інші лоти, але ось у мене відкритий один такий синій, повний привід, 20 рік.
Sale pending.
І ось такий білий, теж повний привід, 21 рік. Білий буде раніше, 28 лот зараз торгується, і він 33 у нас, а цей синій буде потім пізніше, 79-й. Ну і тут у нас 16 лот зараз на аукціоні. Трішечки ще почекаємо, а ось цей біленький, гарненький, красивенький, з ось таким пошкодженням. Давайте, не відкладаючи в довгий ящик, зараз попробуємо його виграти. 24 500 це мій автобіт, а торгувати будемо десь до 26 тисяч приблизно цю машинку.
Sale pending. Reserve off.
Так, ну що ж, Тбілісі.
Reserve off.
Ага. Сука, дорого, дорого, 27 навіть. Ай-яй-яй-яй-яй. Єреван втиснувся. Про мої 26 не може бути і мови. І навіть 27 300, 27 400. Ось так я зараз зроблю. Єреван перебиває. Отак ще разочок. Та йо-моє. Давай отак ще зробимо. Хотіли 26, вже граємо 28. Ех, забирайте, Єреван. На жаль, почекаємо синій.
Time extended.
Такий був гарний. Я ще раз поставлю. Ще раз поставлю. Блядь. Єреван, забирайте.
Time extended.
Подивіться, падли. Все, тепер точно ні. Дуже і дуже шкода.
Sold.
Так, спроба номер 2. Знову Тбілісі. Якщо без армян, то може заберемо, а може і ні. Ну, 25 був на цей мій максимум. Я, блін. Він гірший.
Close to reserve.
Він гірший по комплектації трішки.
Reserve off.
Ну, 25 500, все, це все. Без армян, але з якимось Хекетстаун, Нью-Джерсі.
Time extended.
Ей, бляха-муха, пацани, пацани. Як же вас тут побідиш? Та блін! Не щастить, не щастить, не щастить, просто загально не щастить.
Time extended.
Я не знаю, коли хтось показує, що він X5 повнопривідний може виграти за 20 тисяч, ну, це брехня.
Sold.
Ви бачите, як торгуються нормальні, адекватні машини з адекватними ударами. Це капець. Будемо шукати далі, але я вже в шоці від цих цін.